Усім привіт, це Тарас. На огляді сьогодні буде такий порівняльний огляд між рек Motomed Viva два і рек Motomed Viva один. Це дві моделі. Спочатку була Viva одиничка, а потім вже наступник Viva два. Це в нас моделі на руки і на ноги. А, так, я тут собі написав такий план відео. Можливо, він не ідеальний, але перше в нас це зовнішній вигляд. По зовнішньому вигляду а, вони, можна сказати, що одинакові, лише за винятком табло. А, спільного, що в них спільного? Подивіться, педалі. Тут ви на зовнішній вигляд зараз не звертаємо уваги а на різні якісь от такі недоліки. Це, до речі, це бувші у використанні тренажери. А, і поки в мене думка вже не втекла, а, дивіться, звичайно, що найкраще це новий тренажер. Але новий тренажер, він буде разів так в п'ять дорожче, ніж вживаний. Плюс до того нових Viva одиничок вже не виробляють. А ви позаймаєтесь рік, і у вас ваш новий тренажер, він також буде вживаним. Просто він буде в кращому стані. Тому я е, якби за вживані тренажери, тому що вони дешевше от суто через от такі от нюанси. А, так, педалі, дивіться. А, тут є стандартно поставляються такі ремені фіксуючі ліпучки. Ми ставимо сюди ноги, закріпляємо. Так само ось цими а, липучками можна регулювати по висоті. Ось це, тобто воно кріпиться так, щоб ви бачили. Ставимо ногу. І отут вже, відповідно, як вам зручно, вже собі виставляємо висоту ось цієї педалі. Можна регулювати і радіус педалювання. Ось тут це робиться. Тут все ідентично. По висоті вони так само ідентичні. Для того, щоб, коли ви займаєтеся, крутите ногами, оце найзручніша позиція. Отак тримати за ручки, все бачите. Якщо вам потрібно заняття на руки, ви просто перекручуєте і розвертаєте, розвертаєте тренажер.
Ось так. І вже, відповідно, так на руки займаєтесь. І, до речі, різні, а, різні ручки, але от стандартні йдуть от такі. Що тут, що тут однаково. До того а, можна регулювати по висоті. Це вже потрібно, відкручуємо тут і піднімаємо ручки на потрібну вам висоту. Це найнижче. Так. По зовнішньому вигляду розібрались. До речі, от <laughs> Viva два ніби новіша модель, але конкретно цей тренажер з дві тисячі сьомого року, а Viva один з дві тисячі восьмого. Їх просто робили так само було, що і в одні роки випускалася і та, і та модель. Далі у нас по зручності, як на мене, по зручності використання, безумовно, це Viva два. Чому? Банально тому, що подивіться на ось це табло, тут є російська мова, і на такому табло все краще видно. Тут лише німецька, ну і такі от кнопочна. Далі. Давайте по безпосередньо до роботи. Якщо ми беремо стандартну програму, вона є що в цьому, що в цьому тренажері, то на рахунок того, от дивіться, вмикаємо для ніг. Швидкість максимум шістдесят обертів. Далі можна регулювати навантаження. Навантаження. Так, дивіться, коли я вже починаю, от зараз замість мене крутить тренажер.
Зараз я починаю включатись. Бачите, активне тренування, і тільки активне тренування, тоді вже можна і відповідно змінювати навантаження. Ось що мається на увазі. Бачите, тут де гірки. При двадцяти, ну, це вже реально дуже тяжко. Тобто Viva двоєчка, максимально широкий спектр навантаження. Прям ноги можна навіть накачати. І дивіться, як тільки я перестав крутити, відразу вмикається, вмикається тренажер, мотор тренажера, і от допомагає мені. Як допомагає? Крутить замість мене. А що у нас з одиничкою? А з одиничкою у нас, в принципі, все те саме. Тут для того, щоб увімкнути стандартну програму, нажимаємо просто ось цю червону кнопку. І ось бачите, стандартно тут швидкість двадцять. Набавити швидкість можна ось тут. Зелена кнопка. Бачите, тут де заєць намальований. По швидкості ті самі шістдесят. Тобто швидкість, що там, що там, все однаково. Далі, навантаження. От зараз я кручу, зараз тут на одиничці, тут, тут дванадцять. Ну, от, чесно, це важко, але в двійці набагато, е, ну, тобто, більше навантаження. Тобто мені було тяжче крутити, ніж на одиничці. Тобто, можна сказати, більш широкий спектр регулювання навантаження.
Так, далі, далі, далі. По навантаженню. Далі в мене по плану спастика. Дивіться, спастика спрацьовує що в цьому, що в цьому тренажері. Зараз я трошки зменшу швидкість. Щось тут тре. І так, дивіться, затримуй ноги. Так, це вона в мене вимкнена, по ідеї, була. Угу. Тут мені треба зменшити. Дивіться, тут є така от штука регулювання спастики. Налаштовуємо на... Я налаштував на силу. Дивіться, тут є сила обертів мотору. І шляхом цього ми регулюємо чутливість спастики. Я наставив на два нанометри. І дивіться, лише легесенький, я просто ну, прям дуже, дуже легко зупинив ноги і вже спрацьовує. Тепер дивіться. Набавимо трошечки, от, наприклад, на, на шестерку. Тепер мені треба було трохи більше зусиль і спрацьовує спастика. Можна ще налаштувати, якщо я збільшу силу мотору, о, дивіться, на тринадцять, чотирнадцять, все, сімнадцять це найбільше. Тепер дивіться. Тобто мені ще треба було ще трошки більше е- зусиль прикласти, щоб трапилась спастика. Тобто мені треба було сильніше напружити ноги, е- щоб відбувся цей от спазм-контроль. Тут, я думаю, зрозуміло. Давайте я буду паралельно переходити до... Переходимо до Віви двойки. Спастика у нас, так? Дивіться. Тут, до речі, от є такі е, поради.
І що зручно, от на табло, зверніть увагу, показуються всі а, необхідні показники. Отже, на рахунок спастики. Найлегше тут коригувати, просто переходимо в меню і корекція спастики. Натискаємо далі. І тут є чувствительне розпознавання спастики. Бачите, тренажер на восьмерці. В даному випадку позначка десять є найвищою. Тут зараз на вісім встановлено. І дивіться, зараз чуттєве розпізнання спастики. Натискаю назад. Дивіться, затримую ноги. Трапилась спастика, я ледве затримав, і спастика спрацювала. Тепер вибираємо корекцію спастики. Вибираємо нормально. Тобто мені тут треба буде докласти трошечки більших зусиль, трохи більше напружити ноги, для того, щоб трапилась, спрацювала спастика. Так, зараз я включу на грубоє, тобто, щоб вона треба було прям дуже затримати ноги, щоб трапилась спастика. І ще от виберу, дивіться, тут є така функція «Восстановить направление». Я його увімкнув. І дивіться. Зараз я кручу педалі вперед. Затримую. Ну от зараз прям треба було постаратися, щоб затримати ноги, щоб мотор не прокрутив. І от трапилась спастика. Бачите, воно крутить назад. Але зараз, оскільки я зробив таку функцію, як «Восстановить направление», через деякий час, а, дивіться, тренажер от сам, а, він зняв спастику і знову продовжує крутити в тому самому а, напрямку, що і був перед тим. Таку кнопку, як зміна е, направлення, е, вона що є, є що тут, що тут. Це отут вона, отут вон зюрюк. Пише, я навіть не буду показувати. А, спастика, сервотренування. Тут так само, те ж саме, дивіться. От я зараз абсолютно не кручу, ніяк не задію ноги і, і от починаю крутити. І тоді вже от це мається на увазі функція сервотренування. Тобто, що як тільки ви починаєте крутити, тренажер це розпізнає і якби ви крутите за рахунок власних сил. Як тільки ви перестали крутити, то він знову крутить замість вас. Ну от, я перестав і є. Так, далі. Функція симетрії. Дивіться. Тільки як я зараз починаю крутити, зараз кручу більше правою ногою. І дивіться, наскільки тут, тут зручно виглядає от функція симетрії. Бачите, от зараз правою, зараз буду лівою більше. І от в процесі вас от показує, дивіться, і симетричність, і скільки вже пройшли в активному. Там ще потім буде показуватися кількість спазмів. А, симетрія. Так, далі, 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 далі. А, ще хочу розглянути такий пункт, як заняття, програми занять. Дивіться, крім того, що тут є стандартна. Дивіться, от давайте зараз вам покажу аналіз. І от актуальне тренування. А, загальне продовження дев'ять сорок один, в пасивному стані, скільки в активному провів, симетрія показує. Це зручно для того, щоб можна було контролювати, наскільки, як відбувається відновлення організму, чи є якийсь прогрес, кількість вообще розстояння, пройдений путь, середня производительність, тобто з якою ви силою, скільки ви, якби, <laughs> можна сказати, виробили ватт. Кілокалорій скільки потрачено, кілоджоулів, середня кількість оборотів за хвилину п'ятдесят п'ять, спазмів скільки було. Дивіться, тобто скільки тут а, є таких показників різних. По показниках На одиничці у нас лише кількість пройденого шляху і кількість, от дивіться, давайте зупинимо. Кількість пройденого шляху, бачите, один і чотири, тут не вказується, скільки активно, скільки пасивно. А, і о, кількість спазмів, кількість джоулів спалених. Ну, от, оце, мабуть, і все. Тобто тут а, менше показників різних а, а, показників праці. Ось це у нас по кнопочках, давайте розберемось. Ось це у нас кнопка включення-виключення спастики. Ось це кнопка е, сила мотору. Ось це вибір програм. Але я не знаю, я пробував е, якась <laughs> майже якась безполезна штука, тому що е, я пробував, але так в цьому і не розібрався. Хоча я, може, не правий, тому е, буду вдячний, якщо ви мене виправите і, і напишете в коментарях. Е, це зміна напрямку. Оце я так само так і не зрозумів, до чого це. Оце навантаження, ось це швидкість. А, так. А, і по симетрії, давайте вже. Тому що от функція симетрії, вона, до речі, доступна а, не у всіх вівах одиничках. Що я маю на увазі? Дивіться. Так, це тут якийсь один. Треба змазати педалі. О, дивіться, в пасивному. І дивіться, яким шляхом тут відбувається от симетрія. Бачите, от такий, можливо, трошки примітивний, але от все рівно є. Бачите, цей повзунок. От зараз буде більше лівою крутити. Зараз стараюся плюс-мінус тримати рівно. Ну, от ще мінус, бачите, це, що не завжди показує. Ну, от зараз з'явилося. От зараз буду наліво крутити. І цей повзунок посередині, бачите, він сходиться от в центр. От так ви можете відслідковувати показник симетрії.
Так, далі переходимо. Що ще хотів сказати, це у нас ще ширший вибір програм у Motomed Viva два. Дивіться. Нажимаємо перезагрузить. І є в нас ще такі от програми MotoMax, Batut Max і програма розслаблення. Якщо програму розслаблення ви можете і ось тут собі зробити, тобто, що це мається на увазі, тут е, тренажер просто крутить замість вас і вам не потрібно взагалі ніяк задіювати е, ноги чи руки. Тобто вся тут е, смисл цієї програми в тому, щоб ви розслабились. А взагалі рекомендується після якогось активного тренування, так, щоб ваш тренажер покрутив замість вас. Тому програму розслаблення ми розглядати не будемо. А є такі от прекрасні просто штуки, як MotoMax. От натиснемо «Загрузіть» і для ніг. І дивіться, в чому тут суть. Тобто це от така більша така мотивація займатися, тому що тут ви просто крутите педалі, малесеньке табло, і, можливо, там багато кому набридає. А тут, дивіться, вся суть цієї гри в тому, щоб оцього от <laughs> колобка його тримати от на п'єдесталі. І щоб він якомога більше разів стрибав від задоволення. Тобто, дивіться, я, я от зараз кручу рівномірно, що, що лівою, що правою. От зараз, зараз буду більше правою. Бачите, і він скочується вправо, і він вже не такий щасливий. І якби, я думаю, ви зрозуміли. Суть це а, тримати його по центру. Тобто тренувати якби, що ліву, що праву сторону. В процесі тут можна давати навантаження, тобто, щоб вам з більшою силою ви могли крутити, якби, ну, щоб вам було просто тяжче. А швидкість тут, я не думаю, що тут швидкість активна, тому що тут треба задіяти от саме, тут не крутить тренажер замість вас, а ви маєте крутити. Тому я думаю, тут ось це, не знаю, що воно дає. Окей, дивіться, це от одна. І є ще така програма, як Batut Max. Нажимаємо «Загрузить».
Так, я кручу і дивіться, весь сенс в тому, щоб позбирати якомога більше ось цих зірочок. Я думаю, багато хто з вас грався на мобільному телефоні, якісь схожі ігри. І бачите, тут вже трошки от по-іншому. Тут так само тренується от симетричність ніг. Просто так, щоб мені посунути ось цю підставку, мені треба зараз крутити більше правою ногою. Встигнути, поки він, оцей колобок не провалився, і підбити його вверх, щоб він збирав оці зірки. І от тут так само зірки, зачетні очки. Отаке. Думаю, зрозуміло. Та так само можна додати і навантаження. От дивіться, я зараз не кручу. Це замість мене крутить тренажер. А от, до речі, і до чого ця швидкість. Тобто, коли ви не крутите, коли ви не приймаєте активної участі у грі, все рівно продовжується от, е, заняття. Тренажер крутить замість вас. Але як тільки я включаюсь, вже я можу керувати швидкістю. М-м, так, думаю, зрозуміло. От дивіться, зараз я оцю і підіб'ю. О, є. Про новий етап. Так, давайте подивимося тут аналіз. Просто тут якби цікавіше займатися на таких програмах, ніж на, ну, ніж без них. Якби хоч якесь розвлечення. Так, загальна продовжуваність. Пасивно, активно, симетричність тут не показує, вообще розстояние. Ну, одним словом, оці всі показники показують. Тобто ви собі позаймались і, і бачите результати вашої праці. А, ну і взагалі, а, до речі, на рахунок рук, то тут абсолютно все так само відбувається, як і на ногах, лише на руках в більшості симетрія рук не показує. Є е, деякі моделі Viva два, так що показує ще і плюс симетричність рук, коли ви займаєтесь. А, але в більшості і конкретно в цій моделі симетричність на руки не показує. А зрештою там все так само, як і на ногах відбувається. А, ну і взагалі, е, тако підводячи підсумки, можу сказати, що якщо у вас дозволяють Фінанси, візьміть краще Viva двойку. Вона буде зручніша в користуванні, буде приємніше нею користуватися. Багато таких додаткових плюшок, які я вже вам озвучив. Але дуже, прям дуже багато в них спільного в цих двох тренажерів. Базові речі є в Viva одиничці. Так само, ну, в них двох цих тренажерах є базові речі. Тобто е- тренажер крутить замість вас, е- можливо, активне тренування, регулювання навантажень, але от додаткові такі підналаштування це все-таки Viva двойка. Тому е- це вже отак, як на чий смак, вибирайте. До речі, якщо вас цікавить покупка цього чи цього тренажера, чи взагалі інших, є так само ще прекрасний виробник Terra Trainer, це так само німці, то звертайтесь, посилання для покупки цього або інших тренажерів я залишу в посиланні в описі під відео. Ну і в принципі все. Якщо у вас є якісь зауваження або ви з чимось не згідні, що було сказано в даному відео чи показано, то пишіть, я залюбки прочитаю і відповім на всі ваші коментарі. Ну і, мабуть, усе. Дякую за увагу.